Чарівного дня, шановні українці, хочу вам сьогодні розказати, хто такі спостерігачі. От. Тобто ми, як люди, розвиваємося для того, щоб йти на шляху розвитку. От, у мене в оракулі Крука своєму навіть карта така є окремо. Тобто це, умовно, вищі сили. Вищі сили, які поставлені істоти більш свідомістю розвинені, які, як тримають світ в руках, мають інструменти впливу на світ. Які саме інструменти? Тобто інструменти гармонізації. От, для того, щоб робити гармонію в світі. От, вони дивляться, умовно, за всесвіті вони є, в кожному всесвіті вони є, умовно, спостерігачі і на кожній планеті, і на всесвіті загально, і за людством дивляться також. От, вони дивляться за нашим вибором. Тобто наш вибір формує майбутнє, і вони повинні дивитися за гармонією. Добра і зла не існує. От, вони дивляться, щоб просто було творців і розвиток. Тобто можуть створити, як Марс, там, розвиватися істоти на Марсі, умовно, як планета енергії руйнування, такі руйнівники, але можуть бути і творці там, наприклад, щось створювати нове і найкраще. Тому, наприклад, війни допускаються, вбивства допускаються. От, головне, для чого? І коли якийсь іде перекіс, от, вони, ось бачите, як світлий темний спостерігач, вони сприяють вибір, жити чи не жити, чи людство перезапустити, клас, пішли катаклізми, створюється щось нове, чи хай рухається таким чином, як іде далі. От, для цього вони і поставлені. Тобто кожен з нас з вами може стати спостерігачем. От. Бути більш розвинутим, взяти якусь сферу відповідальності і спостерігати там за людством, за світом тварин, бути духом якогось прошарку. От, і дивитися за тим, як розвивається, куди рухається, дивитися за гармонією. А гармонія – це завжди шлях творця. Тобто кожна істота приходить для того, щоб розвиватися і йти далі, бути якоюсь вищою істотою. До нього потрібно, це статус спостерігач. Тобто ми всі з вами істоти, от, які проходимо щаблі розвитку, але щоб отримати цей статус, потрібно дорости. І тоді за людським вибором ми спостерігаємо і можемо вносити свої корективи. От, так само, як ми можемо корективи, наприклад, ось росте там полин, ми можемо його погладити, підлити водички, зробити то, щоб він ріс краще. Так, наприклад, як людство. А може бути ось, наприклад, лобода. Ми можемо раз і зробити руйнівний ритуал, знищити рослину, як бур'ян, розумієте? Знищити, викинути. Нам даються такі права. Так просто спостерігачі вже це роблять на рівні людства, наприклад, планети, всесвіту. Вони можуть раз і знищити. От. Тому що добра і зла не існує, є якийсь наслідок. От, наприклад, я дав позитивну енергію полину, знищив лободу. На цьому прикладі чому? Тому що я маю право це зробити. І я можу в цьому світі це робити. І я зробив це, все показав на цьому прикладі. Так само спостерігачі можуть стерти цілий там людство, проект, ну, царство, ще щось. Для того, коли це буде щось правильно, неправильно. Чи, наприклад, стерти Україну, якщо вона буде слабка, і її ресурс, українці не можуть спожити ресурс, а передадуть там якісь заходу чи сходу для того, щоб вони розвивалися, тобто, якщо вони доведуть, що вони сильніші за нас. В такому плані. От. Тому спостерігач – це статус істоти, до якого ми маємо дорости і піти далі. От. Тому що богів люди створюють, тому придумують там якісь енергії, називають, там, любов там, Венерою називають, там, берегиню там, Ладою, ще якісь там Локі, наприклад, фарт називають, там, Локі, Джокер, там, ну, розумієте, це казачки, які придумані людьми. А статус, ось статус розвитку, ось цей, люди досягають самі і можуть піти далі. Можуть бути темними, світлими, от, сірими, і дивитися за тим, як людство розвивається. От. Тому до них можна, до речі, звертатися і просити допомогу в вирішенні питаннях. Але ви розумієте, що бур'ян теж там, чи комашки можуть до мене звертатися зараз, там рви, не рви, просити зробити мій вибір, але рішення приймаю я, і щоб принаймні потрібно зацвісти якимось цвітом гарним, щоб це мені сподобалось, чи приносити користь, он як полин, наприклад, в ритуалах, а не рости як споживач, як якийсь споживник там фастфудів і який м'ясо жере і горілку бухає. Тобто, як паразит якийсь, з якого користь там мінімальна буде, розумієте? Хто дає якісь цвітіння, якісь творчість плоди, до того я можу звернути увагу. І спостерігачі так само. Тому зивати до них можна, просити допомоги, але не факт, що вони вас почують. От, тому що, щоб розмовляти з статусною людиною, вам потрібно самим дорости до цього статусу. Тому що король на бидлі не одружиться на шалаві, він одружиться на королеві, яка хоча б етикет знає, форму спілкування, звертання на ви, чому на ви звертаються, а не тикають. От. В такому плані. Тому спостерігачі існують, от. З ними працювати можна. От. І було б добре, щоб ми з вами доросли хоча б до такого рівня, щоб могли керувати вже планетами, а не тільки на рівні бур'яна, кому жити, кому цвісти, розвиватися. Слава Україні! Смерть ворогам української нації! Працюємо на перемогу.